Believe me, it was not
Повір, мені було нелегко це дістати.
Be.
Сукня чудова.
You look like a princess.
Ти схожа на принцесу.
I'm not.
Я не принцеса.
I can't take
Я не можу її взяти.
Freya, I don't understand.
Фрея, я не розумію.
You keep doing
Ти так багато для мене робиш. Я на це не заслуговую.
Але я сам хочу так робити. Що сталося?
Нічого.
Одягни. Будь ласка. Тобі буде дуже гарно. Ми можемо піти сьогодні вночі і будемо разом.
Be together.
Нам потрібні харчі, вода.
Food, water.
Добре. Я спробую роздобути коней.
I'll try and get horses. I will need blankets.
А ще нам знадобляться ковдри, але
That's all.
більше нічого не потрібно.
Іди вже.
Одна нога тут, друга там.
Прощавай, Мерлін.
Guys, I
Гаюс, а я тут.
Мерлін, нам треба поговорити.
Все гаразд?
is everything all right? You look worried.
Ви такий стурбований?
Вчора ввечері звір напав знову. У нижньому місті загинули ще двоє.
Do you know
І що це за звір?
Слідів знову не було, але були відбитки людських ніг.
Так.
Щось тут не те. Сліди вказують на те, що вбивця людина. Але такі страшні рани міг залишити тільки звір.
Дивно.
Було дивно, поки я не згадав, що Гейлік сказав про дівчину-друїдку. Вона проклята.
А до чого тут чудовисько?
У давніх хроніках є згадки про страшне прокляття. Опівночі, після останнього удару годинника, його жертва перетворюється на лютого кровожерливого звіра. Давні люди називали те чудовисько бастет. Це жахливе чудовисько живе у темряві, на межі між світом живих і світом мертвих. Мерлін, скажи правду. Ти випустив дівчину з клітки?
Звісно, ні.
Раніше ти добре думав, перш ніж мені збрехати.
Я вчинив справедливо.
Ти ж розумієш, що дівчина і чудовисько – це одна істота.
Ви помиляєтесь. Фрея – звичайна дівчина.
Мерлін, будь ласка, обміркуй мої слова. Ти збагнеш, що це правда. Де вона?
Ні.
Вона вже вбила людину і вбиватиме знову. Вона не може зупинитись.
Гаюс, будь ласка. Куди ви?
До утра.
Благаю, дайте мені час вивести її з міста.
Вибач, я не можу допустити, щоб загинув ще хтось.
Фрея. Фрея!
Я не мав вибору. Утер мусить знати.
They won't find
Її не знайдуть.
She's gone.
Вона пішла.
Мені прикро.
I do
Розумію, тобі нелегко.
You can never.
Ви ніколи не зрозумієте. Ви знаєте, що таке бути монстром.
To be afraid of.
Боятись самого себе.
Фрея зовсім не така, як ти. Вона небезпечна.
Не знаю, хто вона і що накоїла, але вона не заслуговує на смерть. Сподіваюся, вона втекла. Кудись далеко. Он вона! Стій!
Будь ласка, відпустіть мене.
Від мене ще ніхто не тікав.
Не бійся. Тут безпечно.